І вже остання зйомка жоржин в цьому році. Вже почалися приморозки і потрібно викопувати. Хоч вони у мене і в затишному місці зростають, але декоративність вже втрачується і тому потрібно викопувати для того, щоб не пошкодити цибулинки. Ну, тим паче, що ще треба підготувати, добре просушити до зимівлі. Ще над ними треба трошки попрацювати. Але ж така краса. Зато починають своє цвітіння хризантема мультифлора. У мене пізній сорт. І ось так уже майже все завершує своє цвітіння, зато мультифлора тільки починає. І вже буде аж до стабільних морозів цвісти. В принципі, так вона у мене піде в зимівлю. І також до самих морозів буде космея ще квітнути. Так що трошки ще є, але потрібно все потихеньку зрізувати. І, в принципі, в цьому році настільки благодатна осінь, дощі пройшли і тепло, невеличкі заморозки також пройшли і дуже невеликі. В принципі, нічого такого не поморозили. І є час підготуватися до зими. На підході по прибиранні ось ця тіньова клумба. Хости, флокси, півонії у мене ще не зрізані. Все зрізаю. Лежить агроволокно, це для накриття широколистої гортензії на ніч під час заморозків. Підготовка повним ходом іде до зими. І ось так жоржини викопала. І на це місце я посадила мультифлору свою хризантему, яка тільки-тільки почала квітнути. І ось так вона буде прикрашати цю клумбу ще до глибоких морозів. Ну і поки я троянди не накрию. Так вона у мене і перезимовуватиме в такому стані, ця клумба. І ще так доволі весело виглядає. Ось така в мене вона зараз, такого біло-жовто-зеленого кольору.
І ось, друзі, зараз зроблю останню пересадку. Це синьоголовник, який я сіяла влітку під крапельний полив. І ось такий він у мене наріс. І його тут доволі багато, немало. І ще в мене залишилися ось декілька саджанців наперстянки. Також зроблю останні пересадочки, це в мене залишились. А синьоголовник — це я формую нову трав'яну клумбу. Природну, можна сказати. Починаю з природної, але потім буду потроху підсаджувати. Зараз покажу, в якому місці я їх буду садити. Це проходжу свої грядки, ось такі вигороджені, із полуницею. Ось так зараз ця полуниця виглядає. І навіть є, <laughs> ще ягодки є. У мене тут ремонтантна також є. Так, але йдемо до клумби. Ось моя трав'яна клумба. Це просто на лузі викошений такий прямокутничок. Одну я вже скосила, а одну залишила, щоб бачити її, яка, ну, наскільки вона в мене сформована. І тут були всі природні трави, які знаходяться у нас на лугу. І зараз я сюди підсажу синьоголовник. Ось підготувала рослини, які я висаджу на цю трав'яну клумбу. Викопала свій весь синьоголовник. Ось дивіться, які в нього корінці, такі ніби як у петрушки. От. Потім звичайний деревій, луговий, коров'як, також на лузі накопала, і полин. І ось зараз я почну вмонтовувати ось цю трав'яну клумбу.
І ось що в мене вийшло на сьогоднішній день. Ось так посаджений полин, деревій, синьоголовник і на задньому плані коров'як в декількох місцях. А посередині лугові трави, які я підріжу. Не знаю, можливо, зимою, можливо, навесні. Побачу, як воно буде. І ще в одному місці, там у мене також була клумба, ця трав'яна. Туди я висадила синьоголовник. У мене те ще й там ромашки багато такої польової, лікарської. І я також обкошу такими прямокутниками, вони в мене будуть поки що обкошені. А там побачу, як воно піде. Ось так вона на фоні лугу, лісу і в загальному так плані виглядає ця клумба. Друзі, дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за лайки і підписку. І до нових зустрічей!